Боже духів всякої плоті, ти смертю смерть подолав, силу диявола знищив, життя світу і твоєму подав. Сам, Господи, впокой душу спочилого раба Твого, новопредставленого героя України, воїна Віктора на псевдо Дідусіка, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, а всякий гріх, що вчинив він словом, ділом чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо нема людини, котра жила б і не грішила, правда Твоя вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, новопредставленого загиблого воїна-героя України Віктора на псевдо Дідусіка, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Воїн, айдарівець, боєць чотирнадцятої бригади, сто двадцять восьмої і інших підрозділів, воїн Дідусік розпочинав кожен свій день свого життя. Це той, у кого замість серця була мапа України із українським Кримом, Донбасом, всіма землями, за котрі боролися його предки-козаки, визволителі. Це той воїн, для якого Україна була понад усе. Це той, який не міг сидіти, коли його побратими почали, починали нові штурми за визволення української землі від тих московських свинособак, як він називав їх, наш Дідусік, на всіх своїх стрімах, де би тільки не був. Бо та недонація прийшла на його землю, на його Богом здану Україну, до нього в дім. Він почав своє, свою боротьбу не лише з Майдану нашої незламної європейської незалежності і України, але й звідти, пройшовши поміж кулями від першого й до останнього дня, він став відомим тим, що він виходив до ворога в лице, до московицького ворога В обличчі того українського беркуту, до того втікача, який сьогодні споглядає, як проливається кров попередніх його виборців. Він виходив, він був завжди. До того моменту, коли Україна перемогла Москву у першому турі на Майдані Європейської Незалежності. Він пішов не додому з Майдану, а пішов своїми побратимами одразу в добровольці, батальйон «Айдар». Він пішов на саму передову. Він завжди був з Україною. І коли він не міг тримати стрій, коли він був або поранений, він все одно рвався до своїх побратимів. Він не сидів, склавши руки. Він збирав всі допомоги, які тільки можна було, і віз українське серце на передову. Я йому завдячую особисто, мому батьку України, який дуже багато разів мене брав з собою в ті поїздки, щоби побачити обличчя наших захисників тоді, коли було АТО і ООС. Це ті самі захисники, це ті самі воїни, яких він обіймав як рідних завжди, з якими він завжди йшов в бій. Із-під Донецьку, із-під Мар'їнки, і де тільки він не бував. І коли прийшла ця звістка, дорогі мої, ми не могли повірити, бо він пролазив скрізь між кулями Москви. Він виходив з страшних ситуацій. І коли він Запорізький край, рідний край козацький почав звільняти в складі сто двадцять восьмої бригади, коли взяли одне селище і війшли в П'ятихатки, він міг би там не бути. Він міг би тримати перед собою ту медаль за бойову звитягу, за мужність в бою, яку він отримав чотирнадцятого червня, за три дні до своєї героїчної загибелі. Но його не цікавили ці медалі, яких в нього дуже багато. Він ніколи не пишався своїми орденами, заслугами, бо основна його ціль була вільна і незалежна Україна. Вільна від Москви, від всього ворожого, від всього нечестивого.
І він не міг, коли його побратими йшли на штурм, а він бути в розположенні. Він пішов з ними. Як справжній провідник, як справжній герой, як воїн світла і воїн правди. І він віддав своє життя. Саме тому ми кажемо, що для нього Україна понад усе. Він думав за своїх дітей, за своїх онуків. Він переживав, но Україна понад усе. Тому що саме такими є герої. І це найбільший героїзм, коли твоя рідна земля найбільша цінність для тебе. Тому в нього і душа, і серце – це Україна. Він любив її так, як і ми повинні навчитися любити. І кожного разу у своїх стрімах, виходячи на Росію, він говорив їм про те, що змініться, ви повинні бути адекватними, ви повинні любити своє і не посягати на чуже. І тут немає нічого неправдивого. А якщо ви загарбники, то ви є свинособаки, ви є справжні окупанти. І свинособакам собача смерть буде. Вона буде, тому що наші герої не вмирають. Пам'ять про воїна Віктора, героя України Дідусіка, вона буде жити, скільки буде існувати світ. Бо це його ставлення як націоналіста до своєї держави, це приклад для наслідування, як ми повинні любити свою країну. Всім життям своїм, всім серцем своїм, всією душею своєю. Ми відчуваємо, що він живий, що його наснага, його настанови, його приклад мужності, його незламність, його сила слова і переконання, воно з нами повсякчасно в нашому розумі і серці говорить про те, що передаю прапор вам, а ви довершіть те діло священне, яке Господь Бог поклав звершити визволення рідної землі від окупанта Москви. І ми звершимо це, бо поруч стоять побратими, поруч стоять посестри. Його любить весь світ. Насправді, дорогі мої, весь світ. Бо він виходив через простори інтернету, як той, якого ніколи він не боявся. Його залякували, А він посилав всіх туди, де знаходиться догнивати сьогодні в іржі моря крейсер «Москва». Тому що це його рідний дім. Він господар в своєму рідному домі. Він українець. І він не боявся і не боїться ніколи своє життя покласти за друзів своїх, за побратимів, за рідну землю. Ми сьогодні прощаємося з людиною епохою, з воїном-взірцем. Ми знаємо, що кожен з нас візьме приклад для себе, як потрібно любити Україну. Ми довершимо своє діло, яке разом з дідусіковим прикладом ми обов'язково зробимо. Ми визволимо свою землю, бо це його священна мета і заповіт – бути разом, поруч і повсякчасно. А сьогодні ми дякуємо йому за це велике життя, за це життя, яке можна назвати історією України. Життя, яке розлетілося на шпальтах різних видань по всьому світу, як він в тій касці сидів на мішках на Майдані Незалежності у Києві, як він перебував там з воїнами, як він витягував обстріляних Беркутом. І його люлька, це люлька, дим з якої символізує крах Москви. Вона згорить під вогнем гніву Божого і справедливим мечем українських захисників. І так буде. І його посмішка, його мужня посмішка завжди нехай надихає нас на боротьбу, на продовження цієї боротьби. Ми любимо його всім серцем. Ми не прощаємося з ним назавжди, бо це той, хто завжди буде з нами говорити через ті стріми, через звернення, через свої сюжети з передової. Зараз ми прощаємося з його тілом. Ми прощаємося і приклоняємо свої коліна перед його стопами, які метр за метром ішли по українській землі, Запоріжчини, звільняючи від окупанта. Ми дякуємо йому за те, що він закрив собою грудьми своїми нас від осколків і куль.
Ми завжди будемо з ним молитва говорити і передавати всю свою рідність українську, тепло своє і безсмертну любов до нього, до всіх захисників побратимів, до всіх героїв і обіймати його всім своїм теплом. І нехай пам'ять про дідусіка, воїна Віктора, героя України, горить завжди в наших серцях і помислах і молитвах. І ми від того, молячись за нього, завжди будемо відчувати його присутність, його оптимізм, його безстрашшя, його незмірну любов до рідної землі. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Христос, що живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш за молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносних отців наших, душу спочилого, героя України, невинно убієнного Віктора, Христе Боже наш, оселиш ж недрах Авраама і з праведними прихилить їх душу, а нас усіх помилує, бо він є добрий і милосердний чоловіколюбець.
Не погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.